Що, все? Все, все, все. А, привіт, пацани, пацани, пацани. Так, ладно. Всім, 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 всім привіт! Давно не бачилися. Тепер я вже в Дніпропетровську. Дивіться, у нас гарна новина. В наявності є два декора клеєвого вініла, германський бренд WINEO. Дивіться, бачите? Отакі два декорчика. Отакі. Два гарненьких отакі. А ціна ще, бачите, красний ценник 408. Коротше, оці дві гарнюні. Ох, оці дві гарнюні, коротше. Є у нас в наявності в середньому там по 60-70 метрів квадратних кожного декора. Роздріб у нього 570. Отлично. А ми предлагаємо по 480. Дуже треба продати, як кажуть. 2 мм толщина, 0,4 защитный слой. Дальше. Матова, полуматова поверхность. Микрофаски, к сожалению, нема. Толщина 2 мм. Вузька, можна сказати, як для вініла доска. Стандартної довжини в середньому 1,10 м. Можно укладывать дома, можно укладывать в офисе. Тогда побажаєте на самом деле. Самое главное, не приглашайте рукопрямых строителей, які шпаклюють стіни, а приглашайте именно укладчиків. Тоді це покриття вам прослужить, ну, точно мінімум 20-30 років, а то може і більше. Що ще можна сказати про цей бренд? <clears throat> Є чого я кажу, що є наявність, тому що ви розуміли, на сьогоднішній день за карантинних оцих обмежень і так далі, в Європі дуже повальна така ситуація з недостатком матеріалу, з якого виготовляють вініл. А в нас два декора є в наявності, я вам трошки далі покажу їх в об'ємі. В середньому ви побачите десь по 2,5 метра квадратних кожного декора. Декор тут є 109, який у нас темніший, і 119, який світліший. От по 2,5 метра квадратних вони в об'ємчику будуть шикарно, просто подача вообще отлично. Підходить як для темних комнат, так і для світлих комнат. І саме цікаве, що в середньому, за того, що карантинні ограничення якби були в Європі, матеріал в середньому під замовлення в спеціалізованих салонах приїжджає через 2, 3, 4 неділі. А в деяких виробників, вибачте, може приїжджати через півтора-два місяці. Тому у нас два декорчика є. Доставка до 8 тисяч по регіонам України безкоштовна. Якщо вам це треба в Києві, привеземо в Київ. Якщо вам треба в Дніпрі, привеземо в Дніпрі. Так що приходьте. Знижок більше не буде, не просіть. Там знижка 15% і так, це максимальна знижка від об'єму 100 метрів квадратних в середньому, щоб ви розуміли. У нас є укладчики, у нас є строительна хімія, на яку ви будете укладати, і у нас є гарантії від наших укладчиків. Так що приходьте, форма взаєморозчета на расчетный счет ФОПи або наличными. Так що. И следующий декорчик WINEO 400 в клеевом варианте. А, 119. Да вы подивіться, яка красота. Ну, камера немножко не передает. Можно попробовать поиграться, конечно. Ну, вот где-то вот так вот. Вот, вот так вот.
Оно интереснее, но так тоже ничего. Опа! В наличии всего достаточно. Цена там отличная, 15% скидочка. На лет так 50 сразу. Инвестиция. Класс. Сіки не живуть, як кажуть. Теперь вот декорчик вживую. Микрораспаковочка данного декора. Сейчас мы упаковочку уберем. Опа. Вот так вот он смотрится. В небольшом объеме 2,5 квадрата. В упаковке идет 3,89. Вот так вот. Огонь. Ну правда же? Цена просто бомба. 480 гривен. Это 109 цвет. Ну и сейчас вам покажу следующий цвет, который идет по мега цене и в наличии. Количество я уже указывал там выше. Могу здесь продублировать. Сейчас будет второй цвет. Момент.